До початку Великодня християнський світ дотримується Великого посту. Ми запитали тернополян, чи обмежують вони себе в їжі та веселощах з метою духовного очищення. Відповіді у сюжеті.
Ну, якщо чесно, я не дуже, але я думаю, що це <laughs> варто, напевне, тому що певні обмеження, можливо, не обов'язково в їжі чи харчуванні, а от, можливо, в певних соціальних мережах або в комп'ютерних іграх варто себе обмежувати для того, щоб ну, показати як свою повагу до вчинку Ісуса.
Звісно, що ні.
А чому? Що для вас є Великий піст?
Для мене взагалі піст не є піст, я не дотримуюся посту. Ніколи не дотримувалася, не буду дотримуватися.
А чому саме так?
Бо тому що це моє бажання.
А вважаєте, варто дотримуватися традицій Великого посту?
Це хто як бажає. Моя суб'єктивна точка зору, ні, я не дотримуюсь.
Дотримуюсь, звичайно, що дотримуюсь. Треба дотриматись. І добре, весна,
А що для вас є Великий піст?
очищення. Очищення організму, свідомості. Посту треба дотриматись завжди. Завжди. І люди очищаються від посту.
Ну, я не дотримуюсь.
А чи варто дотримуватися взагалі, на вашу думку?
Варто. Взагалі то корисно для здоров'я. То я не дотримуюся, але я взагалі так м'ясо бачу не їм і спиртного не п'ю, то я не знаю, що я ще можна, що там.
Дотримуюсь.
А що для вас є Великий піст?
Ну, перше за все, це утримання від якихось поганих справ, підтримання здорового способу життя, не знаю, якоїсь втілення доброти в життя більше, весна на дворі.
Чи варто взагалі дотримуватись Великого посту, як ви думаєте?
Ну, звичайно, варто. Але піст – це ж не тільки їжа, це справи, повсякденне життя, побут і все решту.
Чесно, я вам скажу, напевно, що ні. Я займаюся спортом і дотримуватись Великого посту, в принципі, мені це не дуже по планам входить.
А чи варто взагалі християнам дотримуватись Великого посту, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що вони християни, звичайно, що варто.
А чому?
Ну, бо я думаю, що їхнє віросповідання, і воно підказує їм, що правильно треба робити для цього.
Я не дотримуюсь, бо я другої віри. Нічого сказати не можу.
А як ви вважаєте, християнам варто дотримуватись Великого посту перед Великоднем?
Ну, як так вже народилося, то варто.
А як ви відноситеся до такої традиції постити перед Воскресінням?
Ну, як, ну, как мое мнение, это очень тяжело, дуже велике, бо вот у нашей вере один день в году в такой, а тут это очень тяжело.